Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Що найважливіше ви думаєте про себе? Цікава цитата Ейдена Тозера. Те, що спадає вам на думку, коли ви думаєте про Бога, це найважливіше про нас. Я справді вірю, що це правда. Саме тому наш розум – найбільше поле бою. Чи не цікаво, що Ісус помер на горі під назвою Голгофа, що означає місце черепа? Я вірю, що це серйозне нагадування та вказівка на людський розум, що знаходиться в центрі черепа, де й проходять найбільші битви. І наше розумове життя слід розіп'яти, подібно до Ісуса на місці черепа. Посійте думку і пожнете вчинок. Посійте вчинок і пожнете звичку. Посійте звичку і пожнете характер. Тож битва реальна. Що ми думаємо про Бога? Що думаємо про себе та інших? Все це має серйозні наслідки. Не підкоряйтеся світу цьому. Краще, нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати й прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале й бажане Богу. До Римлян 12:2. Пам'ятайте, що точка опори диявола починається з думки, що відповідає цьому світу і не замінюється істиною. Моя молитва сьогодні: Господи Ісусе, дякую Тобі за цей новий день. Я прошу Тебе змішати Твій дух із моїм. Я потребую Тебе і хочу, щоб Ти з'єднався зі мною просто зараз. Я віддаю свій розум Тобі. Твої слова – моя істина. Розкрий будь-яку брехню, у яку я вірю і яка суперечить Твоїй добрій та досконалій волі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.